15-річний кропивничанин Денис – починаючий айтішник. Наразі готується до здобуття вищої профільної освіти. Аби перед вступом підтягти старі та здобути нові скіли, став слухачем безкоштовної літньої IT-школи First Summer Code, тобто перший літній код. Її на своїй базі відкрив економіко-технологічний інститут імені Роберта Ельворті.
Я планую стати розробником або веб-програм, або програмне забезпечення мене цікавить. Мені подобається логістика роботи програм, як вони взаємодіють між собою, програмування пам'яті.
Денис зізнається, комп'ютерами цікавиться з дитинства, а почалося все з ігор. На якомусь етапі зрозумів, що вже більше тяжіє не до процесу гри, а до її будови. Зізнається, особливих проблем із вибором майбутньої професії не виникає. Завжди розумів, що кар'єру будуватиме в ІТ. Каже, за 4 уроки в ІТ-школі ще більше впевнився у своєму рішенні.
Я вмів тільки на Python щось писати, бо це сама проста, напевно, мова програмування, яка є. Зараз ми 4 уроки ізучали констракт, і я тепер можу писати ігри. Я теж писав ігру, там. Мені подобається те, що я зміг зробити той функціонал, який я планував зробити.
Не пасе задніх на уроках і Надія, вона теж своє професійне життя вирішила пов'язати з ІТ. Цікавиться веб-дизайном та програмуванням. Як і Денис, дівчина вже навчилася створювати прості ігри.
Дуже швидко навчають і дуже багато матеріалу і засвоюється швидко. На даний момент можу зробити просту гру. Я створила квітку, яка проходить різні перешкоди з поганцями, які їй в цьому заважають. Там і урон є, і хотіла ще додати можливість оновлюватися, але ще цього не зробила. Так, чимось схоже на Маріо.
Відкрити при інституті літню IT-школу керівництво вишу вирішило, аби допомогти абітурієнтам переконатися у правильності вибору майбутньої професії. Реалізується проєкт за підтримки фонду Ельворті.
Для нас це цікаво, тому що якщо юнацтво, пройшовши літню школу, зрозуміло, що це їхня професія, то вони будуть більш відповідально ставитись до навчання і дійсно будуть намагатися, вже навчаючись або в коледжі в нашому економіко-технологічного інституту, або в інституті, реалізувати всі свої здібності і таланти, які в них є.
Це вперше при виші організували таку школу. Загалом набрали клас із 16 учнів. Це хлопці та дівчата 15-17 років. В ректораті запевнили, якщо буде запит, то не виключено, що роботу школи продовжать і сформують ще один клас. А навчає майбутніх айтішників за власною авторською програмою Анатолій Книшук.
Зацікавить і дати якусь платформу, від якої відштовхуватися. Що дитина повинна сприйняти, їй це потрібно, не потрібно. Їй цікаво, ми ж говоримо про дітей, які зараз будуть робити вибір, чи Закінчити далі, наприклад, в школі, чи, можливо, піти в заклад 10-11 клас, де профільне навчання. А для цього вони зараз ще вагаються. Їм треба зрозуміти, це дійсно те, що їм потрібно, чи ні.
В ЕТІ пояснюють, значна увага до ІТ-напрямку пов'язана із вимогами часу. Загалом освітній заклад спочатку спеціалізувався на економічних напрямках. Із 17-го року почав готувати фахівців інженерії. Утім, наразі ледь не усі спеціальності без симбіозу з ІТ неконкурентні.
Зараз бути просто інженером – це замало. Це вже симбіоз інженерів, прикладної механіки і IT напрямку. Да? Тобто це майбутнє, тому що все, що роблять інженери, здебільшого зараз робиться в спеціальних програмах, також потребується якогось виду програмування і так далі. Тобто зараз IT підсилює кожну іншу якусь спеціальність.
Курс безкоштовної ІТ-школи триває 1,5 місяці, складається із трьох блоків – розробка ігор, веб-дизайн та веб-програмування. Заняття проводять двічі на тиждень, тривають вони по 1,5 години. По завершенню слухачі отримають сертифікати.